Дорогі, переконаний, що ви неодноразово чули про те, як важливо прийняти свою історію. І часто це звучить просто як якесь приречення. Сьогодні запрошую вас подивитися на це дещо в іншому світлі. В цьому, надіюсь, допоможе нам наша нова мудрість пустелі, якій вас дуже радо вітаю. Слава Ісусу Христу! Ну і welcome! Отож, історія ця трапилася вже з добре знаним нам, тим покірним монахом Марком. Якось до нього прийшла його матір із великим почетом, який був образом багатства. І Абба вийшов їй назустріч, і вона попросила, щоб Абба покликав їй сина. На що Абба, звісно, повернувся до монастиря і сказав: «Марко, вийди, до тебе прийшла матір зі слугами». Марко був брудний досить, бо якраз виконував якусь роботу. І коли вийшов до своєї матері, то вийшов з заплющеними очима. І, привітавшись зі всіма, розвернувся і повернувся до своєї роботи. Матір вже просто не впізнала його. І тому, коли знову побачила Аббу, просила: «Абба, випусти мого сина, пусти до мене мого сина». Абба повернувся і каже: «Марку, прийшла до тебе матір, вийди до неї». І Марко каже: «Абба, я був там, а зараз прошу тебе, не говори мені знову вийти, бо з послуху буду мусити піти до неї». На що Абба просто розвернувся, вийшов до матері і сказав: «Марко виходив до вас, але ви його не впізнали». Дорогі, згоден, більшість з вас, мабуть, зараз каже: як так, це ж зв'язки, матір, син, це святе, а тут ніби ця мудрість пустелі якось це порушує. Дозвольте з вами не погодитись. Бо матір, яка приходить зі слугами, які є образом багатства, вона також в цій історії, в цьому оповіданні є образом того минулого життя, яке постійно нас вабить. От тих якихось минулих наших радощів, якихось задоволень і так далі, які постійно, постійно виринають в нашій свідомості. І той монах, який довгий час бореться з ними, щоб звільнити свій розум, щоб відійти від тієї своєї старої поведінки, одна хвилина цієї радості, в якій він повертається до неї, може коштувати йому цих тисячі, а можливо тисячі тисяч хвилин, в яких він боровся, щоб від того відійти.
Дорогі, і сьогодні, чуючи цю розповідь, я заохочую вас задуматися просто над тим, що, по-перше, наша історія – це не якесь там приречення. Важливо її знати. Маю на увазі не історію, якби, нашої країни чи щось такого, тільки історію кожної людини, так, з якимись нашими помилками, нашими упадками. Неважливо від цього відвертатись. Але це не приречення. Ми визначаємо, як буде точитися моє життя далі. А разом з тим, то пам'ятайте, коли приймаєте цю боротьбу, коли приймаєте це завдання, от, будьте дуже і дуже обережні, щоб хвилина радості, хвилина якогось розслаблення, от, хвилина того давнішнього задоволення не забрала вам великої кількості годин, які ви потратили на те, щоб змінити своє життя. Дякую вам, хай Бог благословить на ці переміни і надіюся, до зустрічі. Па!